Воєнний стан не звільняє споживача комунальних послуг від обов'язку по оплаті їхньої вартості. При цьому пунктом 1 Постанови Кабінету Міністрів України номер 206 від 5 березня 2022 року установлено, що до припинення чи скасування воєнного стану в Україні забороняється нарахування та стягнення неустойки, штрафів, пені, інфляційних нарахувань, процентів річних, нарахованих на заборгованість, утворену за несвоєчасне або неповне внесення населенням плати за житлово-комунальні послуги, припинення, зупинення надання житлово-комунальних послуг населенню у разі їх неоплати або оплати не в повному обсязі. Таким чином, юридичної відповідальності або несприятливих наслідків у вигляді сплати неустойки, штрафу, пені, відключення від мережі електроводопостачання тощо боржник у період дії воєнного стану не понесе, але це не означає, що накопичена заборгованість обов'язково буде списана.